Сьогодні наш герой України, митрополит Лонгін Банченський, святкує шістдесят років. Це велика легендарна людина, яка збудувала дитячий притулок для діточок, які мають вади, хвороби. Чому він це зробив? Тому що колись він також нуждався в батьківській любові. І один раз на похоронах він побачив, як сиротки осталися біля гробу, біля могили. Він спитав: діти, а куди ви підете далі? Вони сказали, у нас нема куди йти. Він забрав до себе, і так розпочалася велика діяльність. І дуже багато дітей вже вийшли заміж і женились. І є діти, які воюють в лавах Збройних сил України, і є навіть які погибли. Ми бачили ці страшні кадри, як владика Лонгін сидить біля гробу і плаче. Але також ми бачимо дуже жахливі кадри, як владику Лонгіна запрошують до суду, видвигають обвинувачення, і бачимо, які в нього болячки, бачимо на нього напади різні, і як його побили. І на це жахливо бачити. Але Господь сказав, що щасливі ті, хто за мене будуть гнані. Ми його дуже любимо, ми за нього молимося і пишаємося тим, що в нашій церкві є такі великі, великі люди, і бажаємо владикі міцного здоров'я, спасіння душі, і щоб він знав, що Українська православна церква знає своїх героїв, як і вся Україна. Здоров'я вам, дорогий владика, на многое і благає літа.